Проблеми і перспективи навчання та виховання молоді. Конференцію з християнської етики під такою назвою провели в Івано-Франківську. Як відзначили учасники засідання, останнім часом викладання предмету християнська етика в школах викликає неоднозначні відгуки в батьків.
Зараз ситуація у нас непроста, йде, йдеться різні розмови, дискусії, обговорення про християнську етику, чи бути її, чи не бути в майбутньому, і яка вона має бути. Це дуже болюче наше майбутнє, бо духовність і освіта має бути спільність, бо ми держава християнська, яку ми маємо будувати спільно.
Один з доповідачів, професор кафедри релігієзнавства Олег Огірко, розповідає, що цей предмет двадцять років викладали в школі і зараз не варто забирати його з програми.
Програма та і зміст і викладання не передбачає е, загострювання міжконфесійної чи релігійної боротьби, а навпаки, вона складена з метою об'єднати всіх християн і духовенство, і наукову еліту для того, щоб виховувати нашу молодь.
Після конференції провели круглий стіл, щоб вислухати думки громадськості, вчителів та батьків. Отець Петро Голіней, директор катехітичної школи в Делятині, розповідає, що часто до них приходять діти інших конфесій, і це не є проблемою.
Якщо таким чином не є перешкодою е, дітям з інших конфесій брати участь у житті нашої школи, то я не розумію і не бачу тої великої проблеми, яку піднімають у загальноосвітній школі, коли викладання християнської етики не акцентується на конфесійності.
Що вийде з ініціативи вилучити християнську етику зі шкільних програм, побачимо згодом.